Депутати Лозівської міської ради погодили підписання меморандуму між громадою та громадським центром «Волонтер». Це питання обранці розглядали на позачерговій сесії Лозівської міської ради. Як доповіла очільниця Лозівського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Нескородько, громада бере участь у програмі ментального здоров'я «Ти як?», що ініціювала перша леді України Олена Зеленська. В рамках проєкту у Лозовій будують центр життєстійкості.
Дитячий фонд ЮНІСЕФ в Україні вживає заходів щодо будівництва в нашій громаді саме, саме Центру життєстійкості, а Всеукраїнський громадський центр «Волонтер» буде підтримувати громаду з метою надання послуг в центрі життєстійкості.
Громадський центр вже підтримує громаду. Вони закуповують меблі та обладнання для центру та готові співфінансувати заробітну плату фахівців.
Тому є пропозиція підписати меморандум про співпрацю з громадським центром «Волонтер» для того, щоб врегулювати ці питання про співпрацю.
Депутати одностайно підтримали пропозицію про підписання меморандуму. Нагадаємо, у центрі життєстійкості планують проводити групи взаємопідтримки за участі спеціально навчених фахівців, надавати фахову психологічну допомогу та підтримку, консультації. Облаштування центру дозволить працевлаштувати шість спеціалістів.